Кілька ось таких потужних вибухів сьогодні вночі чули жителі Одеси. Росіяни спрямували одразу чотири калібри. Майже всі збили. Одна ракета влучила в цивільний об'єкт. Три людини загинули, тринадцять дістали поранення. Пошкоджені житловий комплекс, бізнес-центр, заклади харчування та магазини, демілітаризували окупанти і храм князя Володимира. А під ранок окупанти вгатили по Краматорську та Костянтинівці, що на Донеччині, випустили шість ракет Х двадцять два з дальніх бомбардувальників. Дісталося приватному сектору. Три людини загинули, є і поранені, постраждалих діставали з-під завалів.
Пошкоджено близько тридцяти будинків та близько п'яти будинків повністю зруйновано. Наразі проводяться слідчі дії, проводиться огляд місця події та збираються докази військового злочину Російської Федерації.
Загалом проти мирного населення цієї ночі росіяни застосували десять ракет і десять безпілотників, обстрілюють із артилерії, гатили по Харківщині та Миколаївщині, людей не зачепило, а от на Херсонщині внаслідок ворожих атак загинула одна людина, троє поранені. На Сумщині окупанти вбили одразу шістьох цивільних, обстріляли їхній автомобіль. На понад півметра знизився рівень води на Херсонщині. Станом на ранок підтоплення становить два і тридцять вісім метрів. Водночас рівень на Каховському сховищі нижчий за критичну відмітку. Водозабір у кількох населених пунктах неможливий. Від нестачі питної потерпають Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська і Миколаївська області. Мінімум рік вода не надходитиме і до Криму, прогнозують фахівці.
Там набагато нижчі відмітки, ніж потрібні для водозабору Кримського каналу. Сьогодні воно, на жаль, вже менше восьми метрів. І будемо надіятися, що, може, ця відмітка десь на семи-шести метрах зупиниться, тоді це буде хоча б якийсь малий оптимізм на наступний рік до паводку назбирати цієї води, щоб хоча б дійти до дванадцять сімдесят п'ять, щоб забезпечувати наші міста і водозабори.
Контрнаступ у розпалі. Зе Ес У просунулись на понад кілометр і завдають ворогу значних втрат, повідомляють у Генштабі. Наші військові мають частковий успіх на Бердянському напрямку. Бої тривають у районах Макарівки, Новоданилівки та Новопокровки.
За останні три доби Сили оборони України просунулись на деяких визначених напрямках від двохсот метрів до одного кілометра чотириста метрів та визволили близько трьох квадратних кілометрів території.
Також протягом минулої доби українські військові відбили майже тридцять бойових атак. Софія Куценко, Дмитро В'ятров. Новини одинадцятого каналу.